Я не буду більше про це, я просто хотів би дещо ще засвідкувати в моєму житті про те, як Бог мене вчив, про те, як приймати чудеса Його. 25 років мені було, тоді я працював в Тернопільському рейсі. і одна з дівчин виходила заміж. Запросила весь колектив до себе на весілля. В білку Лановецького району, там мало бути весілля, в суботу, одну із субот. Всіх, що мені християнину робити на безбожному весіллі? Я сказав, не поїду. Але я тоді займався трохи фотографією і мене. Ну, весь колектив. Ну, ти не добре робиш. Вона дуже хотіла, щоб тоді, тоді трошки по-іншому було. Тоді фотографували більше, хто мав, хто вмів, хто знав. Не було таких фотографів, як на сьогоднішній день, і в нашому братстві і сюди є професійних. І мене дуже вчепилися, щоб я ну, пофотографував, бо не будуть мати вони фотографії. Якось не було, не знав, як відказатися, і разом з тим ну, просять і то зробити. І знаєте, в той період якось так вийшло, що я з моїм батьком поїхав в село моїх батьків в Чайчинці. Там в Чайчинцях млин був, в якому працював брат моєї мами, мій дядько. Ми поїхали молоти пшеницю на муку. І там, поки мололи, Дядько вийшов, ми вийшли, там розмов, розмовляємо, і мій дядько каже: а от туди вон, до того Василю, дивися, отуди от в ту сторону, то їхати на Вишгородок. То Так недалеко, але польова дорога прямує, асфальтовий нема. А туди, туди вон каже, отуди, от от, от то туди на білку, то так кілометрів з чим. Те село. І ви знаєте, я собі так подумав вихід. Поїду, пофотографую. Той період, поки там буде та е, вся знаєте, частина, де треба фотографувати, начнеться вже той весілля саме в Шалаші, і я, я піду до, додому до моїй, недалеко, сім кілометрів. Кажуть народі, е, язик до Києва заведе. І я кажу: добре, я буду на вашому весіллі, буду, то, то була субота на першу годину. Поки там вся церемонія весільна, я її пофотографую, а вже вечором, як почнеться там танці, п'ятика, то все, і я собі піду до моєго села. Сім кілометрів полем. Переночую, рано буду в передмірці на зібранні. Я отак вирішив і так зробив. Обіцяв, приїхав чи прийшов, приїхав до, на весілля. В білку, сумочку з Біблією взяв, фотоапарата взяв, приїхав на першу годину. Знаєте, ми українці дуже подібні до євреїв. В чому молодий, як в Євангелії написано, затримався. На, десь на півтора години. Приїхав десь на кажуть на півтретьої, а поки там ще кхе, викупляли, поки батьки благословляли. Своїх дітей, поки вийшли з хати, через все село вся та е, процесія в клуб для розп... на розписи, купа часу. Я фотографував то. Після того е, та сама процесія до церкви на шлюб. І той цілий день, години до восьмої, тягнулося десь коло восьмої години, вечора вже аж добралися до шалаша. На основну ту частину, для яка для них всіх потрібна. А я, а я вже маю йти. Я вже, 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 вже хочу, але не знаю нікуди, ні як. І прошу близькі чи там родини, що ви мені скажіть, покажіть, виведіть мене, в яку сторону їх йти до Чайчин. Сказав, що язик до, до Києва заведе, але ж я то не знаю тої дороги, то, і і то польова. Дивлюся, ти мені, я вже. А знаєте, цілий день там то все, поки, поки вся та, все те відбувалося, народ їсти хоче, ніхто не хоче допомогти вийти. І я прошу. Кажу, добре, зараз, перекуся, там почекай пару минут, пару минут. Затягнулося певні годинки до півд'ятої, і півд'ятої мене виводить один чоловік. Вивів в поле. Може, провів 200-300 метрів і каже, отак ще 2, 2 2 кілометри треба йти по тій польовій дорозі, там буде розвилка, повернеш трошки наліво і так тою дорогою і дійдеш до Чайчиниць. Вийшов я, почав йти. Я вам хочу сказати, як кажуть, ніч за очі бере на моменті. Потемніло. Гарна погода, зорі світять. Так приємно, місяця нема. Метрів шість далі нічого не бачу. Темна ніч. Ну Мені я, я христинин, завтра має бути на зібрані. І йду до своїх домашніх, я далеко від тої нечисті, від того всього гріха йду, співаю Великий Творець, що я є пред тобою. Що ти помнишь мене всякий час? Нінути одної, щоб забив ти мене, що оставив мене, ході би раз. Співаю, молюся на мовах і не на мовах. Славлю Бога, дивлюся в небо, зорі світять, я йду і радію Господом, просуляю Його ім'я, співаю про Него, довіряю йому, що Він мій Бог. Але знаєте, що приходить до мене думка. Я то починаю в молитві своїй казати Богові, кажу вам, співав і казав так, що певно, що і чайчинці чули, і може, та білка чула. Так собі я був один із Богом. Але, Але я рішив, Господи, хочу бачити твоє чудо. Ото є час, є там можливість, Господи, яви, покажи мені себе, покажи мені чудо в моєму житті, щоб я більше ще переконався в тобі. Я вірю, що ти є Бог і ти є всесильний Бог. Яви своє чудо. Як? Як хочеш, Господи, можеш сказати своїм словом так, щоб аж затрасло землею. Можеш грім послати, можеш блискавку, як хочеш, але покажи мені чудо. Але йду. Співаю, чекаю чуда, молюся до нього. І йду, і йду, і йду, і йду, кінця нема. І знаєте що? Чую, вже змордувався, замучився. Нема чайчиниць, нема нічого, поле, ніч, темнота. Метрів шість і далі за собою не бачу. Доходжу, як бачу якийсь образ, якась хатинка, щось там світиться. Підійшов до тої хвитинки, стукаю, прошуся, люди добрі, я йшов на Чайчинці, я подорожній згубився, підкажіть. Загасили світло, мовчать, ніхто ні слова. І я не можу нічого зробити. Вийшов іду далі. Далі молюся, далі довіряю Богові, далі славлю Бога, але, але йду і не знаю, куди. Надіюся, якось дойду. Я вам скажу, добре, змучився. Вже обесилів. Дивлюся, може б якась скирта була, може б в соломісів пересидів і того не видно. Не видно всюди темінь. Гарний, гарна ніч. Зорі світять, але така темінь. Місяця немає. І я так шов, шов, нарешті бачу, якась лампа світиться. Далеко. Десь, певні, ще до години доходив до того місця, туди, де світло світиться. Прийшов ближче колгосп. Тік. На тоці один стовп, і на ньому світло світиться, тому так високо, високо, і Я побачив. Прийшов на той тік там, на тоці, думаю, що знаєте, багато хто працював колгоспах, бо дуже багато сільських, знаєте, є така вагова. Де автомобілі важили з зерном. Там на тій вагові дивлюся, світло світиться, хтось сидить. Прийшов, постукав, питаюся. Добрий, доброї ночі, добрий люди, добрий чоловіче. Скажіть, що, що то за село? Ти де взявся? Хто ти такий? Що ти сюди прийшов? Де ти? Ти знаєш, яка година, де ти ходиш, Тут, дивлюся, друга година ночі. Десь коло 9-ї вийшов друга година ночі. Питаюся, що ж то за село. Він каже, та то бережанка. Хто на Лановичні знає, з білки виходив на Чайчинці, треба було туди, а на бережанку попав отуди. Тут було кілометрів сім, а так виходить 9 чи 10, чи може й 11. Я кажу, підкажіть, як йти на Чайчинці. Він каже, які Чайчинці, то за автоком ніч, ти вже дійшов до Чайчинці. Ти ж кажеш, що ти йшов з білки в Чайчинці, попав в брижанку. Нікуди ти не підеш, підеш до мене, переспишся, а тоді вже, як рано встанеш, то тоді вже підеш, куди собі захочеш. Думаю, хотів в церкві бути. В передмірці. Хотів, Боже, чудо побачити твоє, нічого нема. Але вже виходу немає, йду. З ним прийшов до нього додому, він попросив помити ноги. Він мені дав ще чашку молока, привів в кімнату, сказав, лягай отут, відпочивай рано встанеш. Сумочку свою з Біблією і фотоапарата положив в коридорі, в коридорі в них на. На якійсь тумбочці, чи то, чи, то, чи то була машинка швейна, він вийшов я, закрив двері, роздівся. Може, пару хвилин, пару стрів став на коліна, помолився і кажу, Господи, хотів чуда, поки нема ніякого. Але ж ще не все кінчилося. Може, може, рано щось ти мені, а може, ну, Господи, ти, ти знаєш, що робити. Я ліг, але не пройшло ще три хвилини. Той чоловік до мене зайшов до, хат, до, до кімнати, відкрив, за світи світло, і сказав, хто ти? Я вже спати лягав, я вже навіть якось, ну, заспокоївся, хотів вже відпочивати, про всі думки свої залишив. Він питає, хто ти? Я встаю, кажу, як хто є. Я є людина, ну, вас, мене звати Василь, я подорожній. Ні, хто ти? Я ще раз я не розумію, що він чого він питає мене. Але потім мені доходить, я зрозумів. Я вставив там Біблію. Він подивився мою сумочку, побачив Біблію. Я кажу, я, а я зрозумів. Ви, певне, мою сумочку дивилися. Він до мене каже, марш з моєї хати. Ніяких там суботників, штондистів я в своїй хаті не хочу бачити. Марш, щоб я тебе не бачив. Я встав, зібрався і виходжу з хати. Вийшов вже з хати, тоді він мені каже, ну може, може, може оставайся. Я кажу, ні, вже. я вже зібрався, вже буду йти. Біблія є слово Боже каже, скажіть мир тому дому, якщо мир в тому домі, то, то ви оставайтеся, Якщо чого? І поки вони ще поки ще світло було на Ганку, я вийшов, так глянув туди-сюди, бачу так пару хатів і кінець села, і думаю, в той напрям йти. Кінець села, а там якось знову буду йти. Я прийшов до кінця того села, зорі гарно світять, і ви знаєте, що в той момент чую, починає капати дощ. Кап, кап, кап. Зорі світять. Небо чисте, де той дощ взявся? І знаєте, що в той момент, господи, я ж хотів чуда. А тут дощ. І я в той момент такий, щось тут стало в, в горлі, знаєте, якось так ніби не обідали, але, але якесь таке відчуття. І я почав молитися, Господи, я вже не хочу чуда. Я так хочу добратися до якоїсь до ліжка туди, до моєї тітки, так би хотів відпочити і рано бути в церкві з Божим народом. Я вже чуда не хочу. Я хочу, щоб ти мене довів додому. І знаєте що? Йду, не знаю куди, не знаю, що далі робити. Якщо піде далі дощ на короткі рукав, рубашка, одні штани, ніде нічого і ніч на дворі, друга година. Але чую, щось гуркотить. Мотоцикл їде. І то так летить. чути, почув. дивлюся, вже вискакує фара, летить я бігом на сторону, щоб, щоб часом не роз'їхали. І тим мотоциклом той мотоцикл Урал пролітає повз мене, приїжджає 50 метрів, потім зупиняється. Я думаю, що ви знаєте, хто, хто тоді вже був, Урали мали задню передачу, включає задню, їде, під'їжджає до мене. Два хлопці молодих. І кажуть, ти чого тут ходиш в другій годині ночі, куди йдеш? Я Кажу слово так і так. Був в Білці, на весіллі, йшов до Чайщиниць, з того всього попав в Бережанку, тепер вертаюся йду далі, не знаю куди. Вони кажуть: а ми теж запорожцями були на весіллі в Білці. А сюди в Бережанку привезли свого друга. А зараз їдемо на Чеченецькі хутора. Чайчинців до кінця не знаємо, але знаємо, де колгосп. Сідай, ми тебе завеземо. І за 15 хвилин я вже був в Чайчинцях в колгоспі. А ще за 10 хвилин я добіг до своєї тітки. Хто знає, тут ті села через поперечку до моєї тітки хата, крайня в сусідньому селі. Я прибіг. я... Постукав тітка з переляку, не знає, що то таке, друга по другій, що на ночі. Я вже бігом кажу, ложи, тітко, завтра розкажу, я хочу спати. Замордований, замучений. Але вдома. Я прибіг, вона постелила, я ліг і як каже, як впав зам... я мертвий, за хвилю я вже спав, навіть не помолився. Але мої брати і сестри, через якийсь короткий час чую, як мною хтось затрусив. Мені здавалося, що хата затраслася. І в моєму розумі почав говорити не мій розум, а хтось інший. До мене сказав, ти хотів чуда, ти цілу ніч ходив, бо надіявся, що язик заведе і до Києва. Але то ти робив своїми руками. Ти думаєш, тих два хлопці серед ночі на тому мотоциклі, то просто повезло, то просто так співпало. Я в своїх руках тримаю все. То моє чудо в твоєму житті. Щоб ти збагнув, що моя рука над тобою кожен день і кожен час частіше оглядайся навколо себе, ти побачиш чудеса моєї милості на твоє життя. Ти побачиш, як я веду тебе. І друге, що було почув, той самий голос мені сказав: ти думаєш, даремно той дощ. Почав падати серед зоряного неба, то для того, щоб ти почав кликати до мене і просити благословення на свою дорогу. Я почув, як він мені сказав, той голос сказав: зрозумій в Своєму житті, навіть дороги, якими тобі, тобі, здається, правильними, будеш ходити сам, заблудишся, попадеш не туди, куди треба. Але як будеш довіряти, в мою руку я тебе проведу. Не про те хочу сказати, що мені Бог багато говорив я з Богом. Я хочу вам сказати Бог той самий. Церква Христова, народи Божий, Він той самий і сьогодні. Він Бог чудес. Він готовий являти чуда в твоєму житті, але оглядайся частіше і побачиш їх. І дорогу свою довіряймо йому. Бо без нього попадемо не туди, куди направили життя своє. Але якщо йому будемо довірятися, війдемо в те місце, яке він приготовив для нас. Хай Бог вас всіх благословить. Хай Бог вам дасть сил і мудрості. Хай Бог відкриває вам більше себе. Бажайте, Отже, як ви слухаєте. Бо хто має, тому ще дасться. А хто не має, заберуть і те, що він думає, ніби він має. Амінь. Молимся.